Як позитивні, так і негативні емоції потребують енергії. Е, Саме тому у багатьох е, оцей м, рівень коливання емоцій може знижатися до такого більш нейтрального. І саме тому е, на щось хороше ми реагуємо вже менше, рівно так само, як і на щось погане ми реагуємо менше. Це не означає, що ми стаємо черствими, поганими, як ти кажеш, або якимось не такими. Це просто виснаження е, нашого організму, виснаження психіки, це фактор звикання до якихось історій, тому що проживати і пропускати через себе щодня а, новини, події, страждання, емоції м, це дуже, дуже важка праця організму.
Мгм. Мгм.
Ну, і вона теж потребує вихідних, скажімо так, і, ну, на жаль, поки таких вихідних у нас нема. Є тільки усвідомлена, е, усвідомлена турбота про свій стан, коли ми дозволяємо собі декілька днів вимикати новини, наприклад, усвідомлено їхати на природу, відпочивати, бути в тиші, бути з собою, дозволяти собі насолоджуватися в моменті е, дрібницями, про які забуваємо, такі, наприклад, як насолода, усвідомлена їжа, а, якесь споглядання, тридцяти хвилин, секундне там навіть, да, фокус уваги на чомусь тому, що нам подобається, і от проживання таких дрібних елементів, а не тільки великих, не тільки масштабних, да, скажімо так.
Мгм. Мгм. Мгм.